Мене звуть Таня, в мене лабрадор, 2 роки, Віллі звуть. Віллі дуже сильно тягнув на вулиці, перезбуджувався, реагував на інших собак. І це викликало великий дискомфорт як для мене, так і для оточуючих, бо воно лякало їх і було незручно з ним гуляти. Комунікації проходили гарно, відповідали на всі запитання, турбуючі, і дуже гарно, продуктивно пройшли заняття. Їх було 5, але вони були дуже результативні. Я набагато краще зрозуміла, як поводити себе з Віллі, що треба робити, як його перезбуджений стан знімати. Мені дуже сподобалось. А мені сподобалось підхід школи до навчання, місце, де навчається собака, що він навчається в різних умовах, тобто і в залі, і на вулиці, і при подразниках, тобто при інших собаках, інших людях. Це рівно те, що я для нього бажала, і це і отримала. Дуже дякую. Я проблем ніяких не помітила, мене все влаштовує. Було дуже легко, інструктор комунікативний, відповідав на всі мої запитання, пояснював, як працювати з Віллі. Я можу сказати, що йду з повним розумінням того, що треба робити з собакою. Так, я можу сказати, що співпало, бо у мене основна потреба була це легка прогулянка з собакою і розуміння, що робити, коли він перезбуджується. І я отримала інструкцію і побачила це на дії, що Віллі можна заспокоїти, бо я в якийсь час не вірила, що його взагалі можна заспокоїти на вулиці. Не знаю, бажаю тільки розвитку, і в мене є бажання, але це зв'язано не з дресируванням. Може, школа колись відкриє басейн для собак, я буду дуже щаслива. Так, буду всім рекомендувати, якщо хтось з знайомих теж заведе собаку, то буду дуже рекомендувати саме вашу школу. Так, я думаю віддати Віллі восени на курс трюків.